Із першого вересня сільгоспвиробники можуть стати учасниками програм державної та міжнародної фінансової підтримки. Запрацював Державний аграрний реєстр ДАР. Після заповнення реєстраційної форми в аграрному реєстрі створюється персональний електронний кабінет агровиробника, до якого автоматично підвантажуються дані з інших державних реєстрів про його господарську діяльність, земельний банк, поголів'я тварин тощо.
Що це таке? Ну, це така єдина, кстати, електронна платформа для аграріїв, через яку вони можуть скористатися як державною підтримкою, так і тими програмами, проєктами, які надають міжнародні донори по підтримці нашого бізнесу.
Нині у Державному аграрному реєстрі пропонують програму підтримки у двох напрямках – виплати на гектар землі та дотації на утримання корів, розповідає директор департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Сергій Фролов.
Перша програма, яка буде працювати і вже працює через Державний аграрний реєстр, це програма підтримки малих сільгоспвиробників по двох напрямках. Це дотація на гектар землі і дотація на голову В Р Х, тобто на корову. Всі суб'єкти господарювання, які офіційно зареєстровані, вони мають змогу отримати на гектар землі по три тисячі сто гривень.
Максимальний розмір земельної ділянки до ста двадцяти гектарів, але допомогу може отримати і власник одного-двох гектарів. Щодо дотації на утримання худоби, вона орієнтована на тих, хто тримає від трьох до ста корів. Виплата на одну тварину становить п'ять тисяч триста гривень, говорить Сергій Фролов. Реєстрація та подання заявок на участь у програмах підтримки ВДАР є безкоштовними.